Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них.
Психоневрологічний будинок-інтернат сьогодні – це заклад, який опікується жінками з психоневрологічними захворюваннями. І сьогодні тут сто вісімдесят чотири жінки перебуває. Цей колектив, вони надзвичайно багато роблять для того, щоб впродовж року утримувати і створювати для підопічних належні умови, гідні умови життя. І харчування, і е, перебування, і певні е, розваги, і е, все те, що робить життя повноцінним. Е, над цим працює великий колектив психоневрологічного будинку-інтернату. Е, звичайно, хочеться, щоб ці люди мали все належне для свого комфортного перебування тут. Е, до цього ще далеко, тому долучаються меценати.
На вулиці холодно, але коли ти заходиш сюди, ти потрапляєш в таку сімейну теплу атмосферу. Ми постійно намагаємося залучати благодійників, волонтерів, меценатів задля допомоги іншим. Ми організовуємо різні заходи та акції по збору одягу, взуття. І сьогодні Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста передала на даний заклад одяг.
Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
Радості принесли для усіх, зимових і радісних потіх.
В цьому році, як ніколи, і, і в минулому році е, профінансовано стовідсотково. Е, Звичайно, хотілося б, йдути на, йдучи на зустріч вісімнадцятому року, дев'ятнадцятому і так далі, хотілося б, звичайно, щось більше трошки для діток зробити.
Ми сьогодні зробили свято і відчули це свято у своїй душі. І я хочу закликати усіх наших краян, усіх небайдужих людей, людей доброї волі. Віддавайте частинку серця, огортайте серця знедолених людей своєю любов'ю, своєю турботою і увагою.
Знаю, він чує, десь парі стоїть. Я йому пасіки пообіцяю слухатись мами і Бога любить.